Радий вітати кожного присутнього на цьому місці, радий вітати членів церкви віри, надії, любові, міста Коростень. Також радий вітати сьогодні кожного, хто завітав до нас на наше богослужіння, із тих, хто є нашими друзями. І сьогодні хотів би представити з самого початку, що в нас сьогодні є команда із нашої ближньої, дружньої, братерської церкви, церкви міста Олевський. Вони сьогодні будуть служити для нас і словом, будуть служити і співом, тому десь ми будемо молитися для того, щоб Господь їх благословив, а також, щоб наші серця були відкриті до того слова і до того служіння, яке ми маємо. Також вітаю всю нашу церкву, Коростенську церкву, яка є в розпорошенні, десь там. Такий ми маємо час, що десь хтось пішов, десь поїхав, але ми вітаємо наших друзів і віримо, що Господь там із ними, та які з нами, і ми думаємо, що вони теж моляться за нас в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Також вітаємо тих, хто дивиться наші служіння, наші друзі, ті, хто переживають, моляться, і нехай Господь вас щиро і рясно благословить. Сьогодні ми маємо, минулу неділю я говорив, що ми маємо святкове наше зібрання, хоч я вірю в те, що кожна неділя – це є свято. Свято, тому що це неділя, День Господній, Воскресіння, де ми згадуємо як мінімум те, що Господь Ісус Христос не мертвий. Він воскрес, Він живий і Він займає належне місце, яке йому є уготоване його небесним Батьком. Те, що ми можемо прийти додому Господнього, і ми можемо зібратись разом, наготовити серце, прославити того, хто гідний хвали і поклоніння. Те, що як мінімум ми можемо приготувати своє серце, і він може послужити для нас тут. І це, напевно, саме найбільше і саме найцінніше, що ми маємо. Але сьогодні ми маємо ще погодження серед нашого братерства, що ми маємо неділю братерства, де ми згадуємо про наших братів, де ми згадуємо про церкву, де ми говоримо про цінності відносин, де ми готові молитись і благословляти за тих, хто є поряд із нами на сьогоднішній день. Тому що коли ми приходимо, знаєте, добре, коли ми приходимо в дім Божий, і там є не два і три, як ми кажемо, слава Богу, що двох і трьох, і Христос серед нас, а коли трошки більше людей на зібранні, тоді трошки приємніше, і ти розумієш, що ти не один, але при тому всьому, навіть якщо нас і більше сьогодні, не 10, не 20, але ми розуміємо, що в межах України сьогодні є ще не одна церква, В нашому братерстві біля 1700 з лишнім церков, більше 100 тисяч тих людей, які належать до нашого братерства Української церкви, християн, віри Євангельської, які сьогодні поклоняються, служать, славлять Господа і десь приблизно та, як і ми, вірять в Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би із вами, маючи початок нашого зібрання, десь і в цій темі, я хотів би прочитати текст Писання і сказати про одну волю Божу. Дуже часто, коли ми говоримо про волю Божу, як правило, коли ми задаємо це запитання, більшість віруючих людей, вони дають відповідь на це запитання і кажуть, що воля Божа, а ну скажіть, будь ласка, наше освячення. Да? Тобто ми добре знаємо якби цю волю, але про іншу волю і, може, багатогранну волю Божу в нашому житті. І в світлі цього свята я хотів би дати декілька думок, декілька напрямків. І тому текст Писання, який я хотів би запропонувати на початок нашого зібрання, це перше післання апостола Петра. Перше післання апостола Петра, другий розділ, 15-17 тексти. 15 текст початок і 17 текст як основний. Бо така Божа воля. Да, бачимо, бо така Божа воля. Оцей початок, да? Є певна Божа воля. І 17-й текст, я зверну увагу просто на два слова, 17-й текст, ви прочитаєте його більше вдома, але тут два слова. Братство любіть. Бо така Божа воля. Братство любіть. Знаєте, коли ми говоримо про братство, десь відчувається оцей дух братерства чи братських відносин, тих, хто близькі, рідні і поряд із нами. З однієї сторони, ми понімаємо, що ті, хто братство, близькі, рідні і поряд із нами, це та категорія людей, які і по-особливому, і дуже вміло вони можуть зробити для нас щось таке, що не зовсім нам подобається. Бо, напевно, дуже сильно і дуже обідно, коли обіжають брати або рідні сестри, або ті, хто близькі по крові. Але і по-особливому десь, напевно, більше, ніж навіть і братство по духу, ми готові їх і нести, і прощати, і терпіти, і бути поряд із ними, і допомагати, і служити. Але апостол Петро, він дає сьогодні це слово для нас, що ми маємо братство, ми маємо сьогодні тих, хто є народжені від нашого Господа Ісуса Христа, і вони є куплені кров'ю Ісуса. І той, хто може сидить поряд із тобою на лавочці в домі Господньому, і ти готовий бути поряд із ним. Ти бачиш, чому я говорив, повернись, побач, усміхнись, скажи.
що ти добре зробив, що прийшов, і ми десь вибираємо, займаємо те місце, яке для нас приємне. Я так думаю, що коли ми сходимось, і нас не двох і трьох, коли ми десь різнимося трошки і десь сідаємо навіть в домі молитви, сідаємо на різні місця чи в різних кутках дома молитвеного, тому що ми десь не зовсім, може, хотіли би відчувати, чи бачити, чи привітатися. Ну і буває таке. Ми чесними маємо десь бути в цьому, але і в той же самий час, дорогі друзі, я хотів би, щоб ми пам'ятали, що ті, хто сьогодні визнають Ісуса своїм Господом і Спасителем, чи нравиться Він мені, чи не дуже, але Він є той, кого Біблія називає братство любіте. І якщо задати запитання, а як? І Петро ж, починаючи в першому розділі, він говорить про те, що ми мали би приготовити своє серце до цієї любві до братства і мати любов нелицемірну. Якби от дати відповідь лицемірна і нелицемірна любов, я думаю, що коли ми йдемо додому молитви в неділю, в церкву, ми десь себе настраюємо таким чином, що ми йдемо в дім Божий, ми йдемо перед Боже лице, і чисто як і по-людськи, ну, треба себе десь і правильно представити, і правильно вести, і було би непогано, щоб ще й добре усміхнутися, да, то есть, от, ну, представити себе тим, хто входить, не входить, хочеш, не хочеш. Але Слово Господнє говорить, нехай ваша любов. Перший розділ, 1 Петра, 22 вірш. Послухом правді очисьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов. Усміхаючись, але усміхайтеся щиро. Не приховуйте і не відвертайте голову, тому що Петро говорить, що ми можемо один від одного щось приховати. Мені приємно, коли ви усміхнетеся, заходячи, чи вам приємно, що я усміхнусь, зустрічаючи вас, але Господь то знає глибину мого і твого серця. І тому краще не одягати того, що буде приємно для іншого. Але ви ж скажете, ну але по-людськи ж то ж нормально і добре. Ні, я не кажу, що не по-людськи треба поступити. Але, браття, сестри, Петро каже, приготуйте серце, щоби не по-людськи, не лицемірно, а в щирості усміхатися. І якщо там щось є, те, що не дозволяє тобі це зробити, то з допомогою Духа Святого очисти своє серце до цієї любови нелицемірної. Тому що якщо ти приходиш сюди, на це місце, в Божу присутність і дозволяєш собі лицемірити, значить ти не знаєш Ісуса.
І Бога так, як потрібно знати. Ти не знаєш, з ким ти маєш справу. Якщо ти думаєш, що можна його обвести завжди кругом пальця, то я дякую, що ми сьогодні не в Першоапостольській церкві. Коли Петро говорить до Ананії і каже, кому ти збрехав, брате? Ти мені усміхнувся, а в серці затаїв камінь. І ми сьогодні не падаємо мертві. Це велика Божа милість. Але з іншої сторони, це не зовсім слава Богу, тому що ми остаємось лицемірами. Бо якби впав один, другий, третій, то б я подумав, чи варто сьогодні так робити. Тому, браття, сестри, давайте не будемо випробовувати нашого Господа, розтягуючи його довготерпіння і надіючись, що пронесе в очередний раз, але переглядаючи своє серце, зустрічаючи того, хто кличе ім'я Господнє. Подивися, що Дух Святий говорить в твоє серце, чи є твоя любов нелицемірною. І якщо би спитати апостола Павла, тому що він в післанні до римлян говорить подібні слова, любов нехай буде нелицемірна між вами в 12 розділі римлян, а до Коринтян він взагалі дає таку формулу любові. Як перевірити, чи не лицемірна та любов? І три думки, дивіться, 13 розділ Коринтян, там 4-8 вірш, характеристика Божої любові, а любов Божа. Тобто я дивлюсь на брата, я дивлюсь на того, хто поряд ізі мною. І я тільки із 16 3, а любов довго терпить. Скільки вистачає моїх емоцій і тієї усмішки до мого ближнього і до того, хто мені не дуже нравиться. Чи вона довго терпить, чи вона довго-довго терпить, чи вона довго-довго-довго терпить, але якщо вона тільки терпить, значить серце неспокійне і несвобідне. Тому Господь віником своєї благодаті очисти моє серце, якщо мені приходиться довго-довго терпіти. Любов, вона не шукає тільки свого. Знаєте, мене зустріти, мене привітати, мені усміхнутися. А може я це маю зробити? Я зустрів, я привітав, я уступив місце, я провів, я благословив. Любов не шукає тільки свого. І ще одна якість Божої любові. Апостол Павло закінчує характеристику цього післання, і він говорить, що якщо любов у твоєму серці є, і вона витекла туди Духом Святим, то вона ніколи, вона ніколи не перестає.
І за це ми можемо дякувати Господу. Дорогі друзі, наскільки моє і твоє серце сьогодні перед Господом відкрите і доступне, наскільки воно насправді очищене Божою милістю і Божим Духом, наскільки ті характеристики, вони сьогодні відображають серце Боже, знаєш ти. І знає Він, знає Господь. Але ми сьогодні на цьому місці, тому що ми потребуємо Його милості, ми потребуємо Його прощення, ми потребуємо Його приближення, ми потребуємо, щоб Він своїм Словом і Духом Святим працював над нашими душами і нашими серцями. І Він вирощував нас оцю нелицемірну братерську любов, а братство любіте. І тому я зараз всіх нас закликаю до того, щоб ми щиро прославили нашого Господа і під час поклоніння і слави Його, щоб ми відкривали своє серце і давали Йому можливість Духом Святим служити, прибирати, готовити, вирощувати і благословляти. Амінь. Давайте ми станемо для нашої молитви. Алілуя. Алілуя, святий і праведний. Алілуя, хвала і честь і поклоніння Тобі. Господи, ми сьогодні дякуємо Тобі за день, який Ти дарував для нас. Ми дякуємо Тобі за цей час, за цю неділю, за це свято. Ми дякуємо Тобі за те братерство, яке сьогодні Ти дав, і ми можемо бути серед нього. Ми дякуємо, що як мінімум ми сьогодні не самі, а більше 1800 громад в Україні, Господи, і мільйони громад сьогодні в цілому світі, тих, хто визнають Твоє ім'я і поклоняються, прославляють і дякують Тобі. Господи, сьогодні ми виділили час, щоб прийти на це місце, прийти додому молитви, прийти, Господи, де діти Твої збираються в ім'я Твого Слова, Твоєї істини і Духа Твого Святого, прийти для того, щоб мати це спілкування і прославляти Тебе, бо Ти великий Бог. Господи, благослови сьогодні кожне серце відкритися для Тебе, Господи, щоб Дух Твій Святий через Слово, через пісні, через молитви Він міг служити для нас, прибираючи, направляючи, виховуючи наші серця і наші душі у цій братерській, нелицемірній любові. Господи, дай, щоб кожне слово, воно було як те дорогоцінне насіння, направлене силою Духа Святого, і воно сьогодні звершувало свою роботу. В цей непростий час для нас нам потрібна Твоя істина. Цей час нам потрібна Твоя сила, цей час нам потрібна Твоя любов, цей час нам потрібні Твої стосунки серед братів, братерства і церкви в ім'я Ісуса Христа. В Твоє ім'я, Господи, я благословляю хід цього служіння. Я благословляю кожне слово, кожну пісню, кожну дію, кожного присутнього на цьому місці, щоби Ти діяв силою своєю. І вся слава нехай буде тільки Тобі, Тобі поклоніння, честь, хвала і слава.